двадцять першого лютого – Міжнародний день гіда. Людини, яка в собі несе історію міста та бере на себе відповідальність розкривати туристам незвідане. Людини, яка здатна закохувати в міста.
Це ті люди, за які ми пізнаємо міста, коли ми подорожуємо. Це люди, які трансформують наше уявлення про ті країни, в які ми потрапляємо. І сьогодні гід – це в першу чергу це обличчя міста, в яке ми їдемо. І від екскурсії гіда у нас складається враження, де ми побували, що ми побачили, і з чим у нас асоціюватися буде місто, село, країна, регіон, будь-що. Тобто, насправді, це і відповідально, і емоційно, і насправді достатньо затребувано.
Чернігів – місто, яке дуже активно набирає туристичний потенціал. Воно стародавнє та цікаве, а отже приваблює гостей. Саме тому зараз триває активна робота, спрямована на підготовку сертифікованих гідів для нашого міста.
Ми говоримо про те, що і боремося за те, щоб наші гіди були ліцензійовані, щоб вони все ж таки говорили інформацію, яка відповідає дійсності. Від того, два роки тому була запроваджена перша школа гідів сертифікована. Далі в період, хоча і воєнний, але все одно ми продовжували тим роботу. Чернігів – це місто всіх епох, Чернігів – це місто всіх сезонів. Взагалі Чернігів – це круто, тому що воно сильне.
тисяча триста років історії Чернігова заслуговують на те, аби бути якісно описаними. І цю місію на себе беруть гіди. Тож ми вітаємо представників цієї професії з їхнім святом. Бажаємо цікавих маршрутів, уважних туристів і нових відкриттів.